Чи готові ви зануритися у вир однієї з найзагадковіших кримінальних історій? Це не просто пограбування, це головоломка, що десятиліттями не дає спокою найдосвідченішим детективам та історикам злочинності. Приготуйтеся, адже ми розкриємо завісу над подіями, що стали легендою. Уявіть собі тихий ранок 17 березня 1973 року в самому серці старого міста. Банк «Оріон», відомий своєю неприступністю та архаїчною системою безпеки, готувався до звичайного робочого дня. Ніхто й гадки не мав, що ця дата назавжди увійде в аннали кримінальної історії. Цей банк був справжньою фортецею, збудованою ще на початку століття. Товсті стіни, масивні сталеві двері сховища, що важили тонни, та цілодобова охорона здавалися непереборними. Проте саме ця неприступність зробила його мішенню для невідомих геніїв злочинного світу. Коли співробітники прибули на роботу, їх зустрів шокуючий вигляд. Сховище було відчинене, а його вміст спустошений. Зникла колосальна сума – понад 10 мільйонів доларів готівкою та цінні папери, що на той час були астрономічною сумою. Жодних слідів злому, жодних розбитих вікон чи пошкоджених дверей. Сейф, здавалося, просто розчинився в повітрі, забравши з собою мільйони. Це було так, ніби грабіжники пройшли крізь стіни, не залишивши жодного відбитка. Поліція прибула на місце події, але їх зустріла лише моторошна тиша. Сигналізація не спрацювала, камери спостереження, які тоді були рідкістю, не зафіксували нічого підозрілого. Навіть нічні сторожі, здавалося, спали міцним сном. Жодних відбитків пальців, жодних волокон одягу, жодних інструментів. Місце злочину було настільки чистим, що створювало враження, ніби його ретельно прибрали. Це було не пограбування, а витончене зникнення. До справи залучили найкращих детективів міста, справжніх ветеранів криміналістики. Вони були збиті з пантелику. Кожна зачіпка вела в нікуди, кожна теорія розсипалася на порох. Це було схоже на полювання за привидами. Допити співробітників банку не дали результатів. Усі мали алібі, і ніхто не бачив нічого підозрілого. Навіть найменші невідповідності були відсутні, що лише посилювало загадку. Першою і найочевиднішою була теорія про внутрішню роботу. Хтось із співробітників мав доступ до ключів або знав систему безпеки. Проте ретельні перевірки не виявили жодних підозрілих зв'язків чи мотивів. Кожен, хто мав доступ до сховища, пройшов перевірку на поліграфі. Результати були чистими. Це було неможливо, але факт залишався фактом. Ніхто зсередини не був причетний, принаймні так здавалося. Інша теорія припускала, що це були майстри маскування, які проникли в банк під виглядом співробітників. Але як вони обійшли охорону? Як вони відкрили сховище без шуму та слідів? Це здавалося фантастикою. Деякі детективи припускали, що злочинці могли використовувати якісь невідомі технології. Можливо, це були інструменти, що дозволяли їм обходити замки без фізичного контакту.
Але це було лише припущення, що межувало з науковою фантастикою. Найбільшою загадкою залишалися замки сховища. Вони були складними, багаторівневими, і їх відкриття вимагало значних зусиль та часу. Проте вони були відчинені без жодних пошкоджень. Це було так, ніби їх відкрили оригінальними ключами. Але ключі були у керівника банку, і він стверджував, що вони завжди були при ньому. Чи могли злочинці зробити ідеальні дублікати? Якщо так, то як вони отримали доступ до оригіналів, не залишивши слідів? Усі спроби знайти свідків виявилися марними. Ніхто в окрузі не бачив нічого підозрілого в ніч перед пограбуванням. Жодних дивних автомобілів, жодних незнайомців, жодних незвичайних звуків. Місто спало, а злочинці діяли в повній тиші. Це було так, ніби грабіжники були невидимими, нечутними. Вони з'явилися знізвідки, виконали свою справу і зникли, не залишивши жодного сліду свого перебування. Це було справжнє мистецтво злочину. Ще одна загадка. Куди поділися мільйони? Жодних великих витрат, жодних підозрілих інвестицій, жодних слідів на чорному ринку. Гроші просто розчинилися, ніби їх ніколи й не існувало. Це навело на думку, що злочинці могли бути незвичайними грабіжниками. Можливо, це була якась міжнародна організація, яка мала способи легалізувати величезні суми без привернення уваги. Минали роки, але справа залишалася нерозкритою. Вона перетворилася на холодну справу, що лежала в архівах поліції, покрита пилом. Детективи, які працювали над нею, виходили на пенсію, але загадка залишалася. Кожне нове покоління слідчих намагалося розгадати цю головоломку, але безуспішно. Банк «Оріон» став символом нерозкритого злочину, що кидає виклик логіці та здоровому глузду. З часом пограбування банку «Оріон» обросло легендами та міськими міфами. Дехто говорив про привидів, що охороняли сховище, інші – про таємні товариства, що володіли надприродними здібностями. Кожна нова історія лише посилювала містичний ореол навколо справи. Ця історія стала улюбленою темою для письменників, сценаристів та подкастерів. Вона надихала на створення детективних романів та фільмів, де автори намагалися запропонувати власні версії розгадки. Для істориків злочинності справа банку «Оріон» є унікальним кейсом. Вона демонструє, як навіть у сучасному світі можуть існувати злочини, що кидають виклик усім відомим методам розслідування. Це нагадування про межі людського розуміння. Вона також підкреслює важливість постійного вдосконалення систем безпеки. Після цього пограбування багато банків переглянули свої протоколи, інвестуючи в нові технології та посилюючи охорону. Ця справа змушує замислитися над психологією ідеального злочину.
Чи існує він насправді? Чи це лише ілюзія, створена відсутністю доказів? Можливо, злочинці були настільки геніальними, що змогли передбачити кожен крок поліції. Або ж, можливо, це була просто неймовірна удача, що супроводжувала злочинців. Але навіть удача не може пояснити повну відсутність будь-яких слідів. Це залишається однією з найглибших загадок криміналістики. Пограбування банку «Оріон» залишається однією з найвідоміших нерозкритих справ у світі. Це історія, що продовжує бентежити уми, викликаючи питання без відповідей. Вона є свідченням того, що іноді реальність може бути дивнішою за будь-яку вигадку. Ця таємниця є постійним нагадуванням про те, що навіть у світі, де технології розвиваються з шаленою швидкістю, завжди знайдеться місце для нерозгаданих загадок. Вона продовжує жити в пам'яті, як примарний шепіт минулого. Ця історія не просто розповідь, це запрошення до роздумів. Якщо ви шанувальник детективів або історик злочинності, ми закликаємо вас: пориньте глибше у цю справу. Досліджуйте, аналізуйте, висувайте власні теорії. Поділіться своїми думками в коментарях, обговоріть цю загадку з друзями та колегами. Можливо, саме ваш свіжий погляд допоможе пролити світло на цю вічну таємницю. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші захопливі історії, і натисніть дзвіночок, щоб бути в курсі нових розслідувань.